Зараз зробимо таку мастирку, що риба сама буде в садок запригувати. Ще колись мій дід мені розказував такий секрет. Дорогі хлопці, запам'ятайте цей рецепт, і ви його ніколи не бачили. Беремо яйце, варимо вкруту. Воду, в якому варилося яйце, не виливаємо, зменшуємо вогонь. Тепер беремо марлю, можна і стару, як у мене. Насипаємо дві-три столові ложки. Це манка. три столові ложки манки. Тепер беремо мішочок. Опускаємо в гарячу воду. На п'ять секунд достаємо і ложимо на тарілочку. Не від-, не відкриваємо ложкою, вдавлюємо його. Манка в нас зверху, наче заварилася, всередині сира. Беремо мішочок і п'ять, п'ять секунд варимо. Таку процедуру робимо три рази і достатньо. Манка, коли остигне, тоді ложимо її на тарілку. Бачите, вона тут мокра, а тут сира, бачите? Тепер чистимо наше яйце. Жовток ложимо до манки, а білок можна з'їсти, можна з кимось поділитися. Тепер все гарненько руками переминаємо. Така мастирка гарненько розминається і гарно держиться на крючку, бо пахне вона яєчком. Тому покльовки будуть сумасшедші. Ой, сама б таке їла, таке добре. На, іди лови рибу.
А як її зберігати?
Розкатуєш її в ковбаску, ложиш у пакетик і гарно її зберігати. І в холодильник, да, в холодильник.
Не спортиться до ранку?
Ні, до ранку не спортиться, і риба буде ваша.
Дякую. Ах, ось.
І що, знов нічого не піймав?
Та піймав, просто оцей садок, який в мене, дуже замалий, а впіймав ось скільки.
Да.
Хоп, а ну, заціни.
Зараз побачу. Да.
Та ти що, е?
Ой, яка красота! Диві, подивіться ж ви, подивіться, подивіться, який.
Лящі, карасі.
Ой, яка ж красота. Ой, оце ти в мене молодець.
Все. Тобі дяка.
Да. О, е, робіть мастирку і ловіть багато риби.